У Подільську відбувся захоплюючий спортивний захід – відкритий новорічний турнір зі змішаних єдиноборств ММА, в якому взяло участь 4 команди. Спортивний клуб «Краб» Крижопіль, спортивний клуб «Характерник» Криве Озеро та дві подільські команди – спортивний клуб «Коршун» та Подільський ММА.
Я щиро вітаю вас на подільській землі. Дуже приємно бачити стільки молодих, сильних, підростаючих козаків та дівчаток, які демонструють, що козацькому роду нема переводу. Дуже вдячний, що всі тренери роблять стільки роботи для того, щоб підготувати наших дітей. Тому всім вам бажаю в подальшому на всіх змаганнях отримувати максимум задоволення, звісно, що перемог.
Турнір відбувся 17 грудня і приніс із собою не тільки неймовірні поєдинки на рингу, але й величезний парад енергії та драйву. Відчуття справжнього свята, бойових мистецтв вкотре наповнило зал, де відважні бійці зіштовхувалися в боротьбі за перемогу. Багато обдарованих спортсменів продемонстрували свою майстерність та вміння в різних вагових категоріях. Кожен бій був унікальним, напруженим та захоплюючим. Організатори заходу вклали душу в створення святкової та дружньої атмосфери.
Сьогодні в місті Подільськ пройшов новорічний турнір зі змішаних єдиноборств ММА. До нас в гості завітали спортивний клуб «Краб» з міста Крижопіль та спортивний клуб «Характерник» з Кривого Озера. Взагалі було біля 100 учасників. Дітям та юнакам дуже сподобалось. Я надіюсь, в майбутньому ми будемо проводити ще не один раз такі турніри.
В результаті турніру перше загальнокомандне місце отримав спортивний клуб «Характерник», друге загальнокомандне місце – спортивний клуб «Краб» та третє – «Подільськ ММА». Задоволеними залишилися не тільки бійці, а й всі присутні.
Приїхали ми в кількості 36 спортсменів, зайняли 10 перших місць, зайняли перше командне місце. Дуже все сподобалося. Дякуємо Володимиру Катармасовському за організацію, так як зараз в такий час турніри такі на вагу золота для наших спортсменів, тренерів, батьків. Хотілося всім побажати гарних новорічних свят, мирного неба, ЗСУ до перемоги, без втрат. А також всім здоров'я і мирного неба.
Відкритий новорічний турнір з ММА залишив своїм учасникам та вболівальникам теплі спогади та враження, які безсумнівно будуть тривати ще довгий час. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.